Останніх два роки Закарпаття тримає, ну особливо Ужгород, тримає, тримається в трійці лідерів по ціні квадратного метру, ну і, власне, і по оренді, мабуть, також. Розкажи, будь ласка, більше про цей ринок, чому так сталося і чи довго він так ще буде триматися на піку?
Ну, все-таки ви, коли купляєте квартиру, то ну, ви купляєте об'єкт, де ви зможете прописатися, який ви ем, так само можете здавати в оренду, і так само, е, і в тому числі наша будівельна компанія е, займається тим, що ми здаємо в оренду і надаємо супровід, тобто клієнт е, може взагалі не переживати, що у нього там відбувається, чи поламався там кран, чи з'їхали орендарі, він буде щомісяця отримувати свій стабільний пасивний дохід.
А квартира чи будинок?
Е, ну, звісно, квартира, це менша площа, це менше поріг входу, вона ліквідніша. Тобто тут цікавіше буде з точки зору. Але якщо порівнювати, я би казала, не квартира чи будинок, а квартира чи таунхаус, оскільки це зараз е, теж напрямок, який е, в Ужгороді досить е, цікавий, який обирають ем, люди, які звикли в великих містах до певного рівня життя. В Ужгороді, в принципі, в Закарпатті є тільки один єдиний проект такого формату, це котеджне містечко Sherwood. Якщо ми говоримо про нову чергу, там у нас змінена концепція, там покращені архітектурні рішення, там ось є саме ці великі будиночки, там сто вісімдесят чи двісті двадцять квадратних метрів. І е, є малоповерхова забудова, це квартирні під'їзди. Кожен під'їзд має свою унікальну дизайнерську концепцію, тобто чи це там будинок золота, чи це там будинок каменів, тобто вони по-різному оздоблені. Всього-навсього чотири поверхи, але є ліфт і є підземний паркінг. Станом на зараз найбільшу ліквідність е, прогнозуємо, це, звісно, остання черга Sherwood, оскільки це е, унікальна концепція, немає в межах області нічого схожого, і навіть якщо хтось зайде з якимось схожим проектом, років п'ять потрібно, щоб такого формату реалізувати, оскільки там є і спа, і спортзал, і коворкінг, і внутрішня інфраструктура, і там дитячі майданчики, і управляюча компанія. Е, тобто це формат зараз, який, в принципі, з найбільшою ліквідністю я прогнозую. Дякую всім, хто інвестовує, в принципі, в Україну, незалежно, яка би це була область, оскільки ми так підтримуємо економіку.
Дякую.